У Ковелі в чоловіка виявили наркотики. Окупанти обстріляли Харківщину. шістдесят відсотків українців хочуть святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Слава Україні! В ефірі ранкові новини тридцять першого грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині водій збив пішохода. Як повідомили у поліції області, автопригода трапилася двадцять дев'ятого грудня ввечері у Володимирі по вулиці Устилузькій. тридцятитрьохрічний водій автомобіля МАН збив пішохода, який перетинав дорогу поза межами пішохідного переходу. Внаслідок автопригоди сорокаоднорічний пішохід отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до лікарні. За фактом Д Т П слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Волинянку судитимуть за незаконну реалізацію гуманітарної допомоги вартістю понад півмільйона гривень. За інформацією прокуратури Волинської області, обвинувачена продала сорок чотири бронежилети вартістю понад п'ятсот тисяч гривень, які були укомплектовані бронепластинами, виготовленими з металу, ввезеного на територію України як гуманітарна допомога. Обвинувальний акт уже скерували до суду. На Ратнівщині п'яний водій пропонував хабар поліцейським. Як повідомили у поліції, інцидент трапився двадцять дев'ятого грудня. Співробітники групи реагування патрульної поліції на блокпосту за порушення правил безпеки дорожнього руху зупинили автомобіль «Пежо». За непритягнення його до адмінвідповідальності волинянин хотів дати правоохоронцям хабар у розмірі п'яти тисяч гривень. У Луцьку назвали імена кликунів, яких встановили на дамбі в центральному парку міста. Як повідомили у Луцькій мерії, конкурс на найкращі імена для нових скульптур кликунів оголосили ще до початку повномасштабного вторгнення Росії сімнадцятого лютого. Його результати мали оголосити п'ятого березня, а шостого – в день кликуна, переможець мав отримати подарунок. Але війна внесла свої корективи і подарунок наздогнав переможця тільки тридцятого грудня. Тож луцьких кликунів назвали Хвацько і Протко. У Луцьку на проспекті Волі між водіями виник конфлікт, який міг закінчитися летально. Ситуація максимально банальна, один підрізав іншого. Між чоловіками почалася перепалка, як раптом інший дістав пістолет та ледве не вистрілив. Детальніше у наступному матеріалі.
З моменту, що достаєте пістолет, починаєте погрожувати мені, мою, моєму пасажиру так само. Ну, якщо у вас є якась ситуація, ви чим, чимось обурились, то, будь ласка, вийдіть і мені поясніть, як людина, як чоловік. А ви починаєте, вам для чого пістолет дали, скажіть? Для чого ви його... Щоб...
Дістав пістолет та почав погрожувати. У Луцьку виник конфлікт між двома водіями. Інцидент трапився близько шістнадцятої години тридцятого грудня на проспекті Волі. Один із водіїв розповів, що він їхав вулицею, як раптом його підрізало інше авто. Між чоловіками виник словесний конфлікт, який переріс у погрози життю.
Виникла е, перепалка на дорозі, трошки якось не порозумілися в русі. Е, під час спілкування з людиною е, я побачив, що він дістав пістолет і хотів направити нас, звести е, його, ну, ну, щоб, щоб вистрелити. Е, я зразу ж став, захотів його перегородити та визвав сто два. Ну, я розумію, що всі люди, але ну, я думаю, що в такий час не треба при якійсь там певній обставині завжди ну, доставати пістолет і хотіти чи вистрелити, чи не вистрелити, чи може якось пригрозити або налякати людину. Ну, я думаю, що це неправильно. Така ситуація виникла у будь-кого, особливо у жінок. І хочеться, щоб якось воно було по справедливості, тому що ти не знаєш, що за людина їде в іншій машині, ти не знаєш, які в неї там думки і що вона хоче зробити. Слава Богу, що все сталося все добре і ніхто не постраждав.
Після цього водій викликав поліцію. Уже на місці правоохоронці затримали чоловіка. Ми намагалися із ним поспілкуватися, але він відмовився коментувати будь-що.
Та нічого не сталося.
Ну, кажуть, що чоловік з пістолетом, з пістолетом до вас підійшов, щось погрожував.
Це показалось, ніякого пістолета не було.
Ага. А що, що ви тут робите тоді?
Нічого.
Ви не хочете коментувати?
Не хочемо.
На місце події викликали слідчо-оперативну групу, адже погроза вогнепальною зброєю – це кримінал. Навіть якщо водії укладуть мирову, все одно правоохоронці мають перевірити, звідки у лучанина зброя. У святкові дні в ніч з тридцять першого грудня і першого січня громадський транспорт у Луцьку курсуватиме за графіком вихідного дня. Як повідомили у мерії, у зв'язку з комендантською годиною у місті Луцьку з дванадцятої нуль нуль до п'ятої ранку робота громадського транспорту у ці дати буде здійснюватися за графіком вихідного дня. У Ковелі в чоловіка виявили наркотики. Як повідомили у патрульній поліції Волині, двадцять дев'ятого грудня близько одинадцятої години ковельські патрульні отримали виклик від лікарів. Медики повідомили, що до них доправили пацієнта з ознаками наркотичного отруєння. Інспектори виявили тридцятивосьмирічного жителя району. Він був непритомний та перебував під наглядом лікарів. Коли чоловік прийшов до тями, патрульні провели поверхневу перевірку та з'ясували, що згортки містять речовину рослинного походження, що схожа на наркотичну.
Російські окупанти обстріляли село Катеринівка та Куп'янськ у Харківській області. Є загиблі та постраждалі, але їх кількість уточнюється. Як повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов, внаслідок ворожого обстрілу Катеринівки загинуло двоє людей. Також у Куп'янську, за даними обласного центру екстреної медичної допомоги, поранення отримав сімдесятирічний чоловік. Допомогу йому надали на місці. У дві тисячі двадцять третьому році Чехія та Норвегія передадуть Україні двадцять два мости для відновлення проїзду на деокупованих територіях. За інформацією заступника голови Державного агентства автомобільних доріг Андрія Івка, від липня Чехія вже передала шість таких мостів, чотири з яких вже встановили у Київській, Черкаській та Харківській областях. Ще два мости встановлять у Херсонській області. У наступному ж році чехи обіцяють передати ще дванадцять таких конструкцій, а норвежці – десять. Такі конструкції дозволять не лише з'єднати населені пункти, а й забезпечать довезення гуманітарних вантажів, проїзд швидких ремонтних бригад, евакуацію населення. шістдесят відсотків українців хочуть надалі святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, а лише двадцять п'ять відсотків – сьомого. Про це свідчать результати опитування у Дії, повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. В обидва дні святкувати готові майже тринадцять відсотків опитаних, не святкують приблизно три відсотки. За тиждень отримали півтора мільйони голосів. Опитування проводили в мобільному додатку «Дія». Найбільше українців підтримали дату двадцять п'яте грудня. Віддали за це більше дев'ятсот три тисячі голосів. Збройні сили України ліквідували уже сто чотири тисячі п'ятсот шістдесят окупантів. Станом на тридцяте грудня українські військові також знищили три тисячі вісімнадцять танків, дві тисячі чотири артилерійські системи, шість тисяч сорок сім бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Волинські тероборонівці не припиняють навчання на українсько-білоруському кордоні. Зараз бійці окремих підрозділів бригади на полігоні вдосконалюють свої навички, зокрема щодо знищення ворожої бойової техніки. Зокрема, як розповів Суспільному заступник командира роти вогневої підтримки старший лейтенант з позивним «Батя» Василь, бійці тренуються постійно, охороняють кордон і до будь-яких ситуацій готові. На іншій ділянці полігону тероборонівці вправляються з протитанковим озброєнням, імітуючи ситуацію, коли через кордон з Білоруссю прорвалась колона танків.
У селі біля Луцька у будинку виявили тіла трьох людей. Жахливий інцидент трапився тридцятого грудня у селі Боратин. Як повідомили у поліції Волині, нині на місці працює слідчо-оперативна група. Ймовірна причина смерті людей – отруєння чадним газом або алкогольне отруєння. Нині усі подробиці з'ясовують правоохоронці.
Їх виявили мертвими. Наразі причину смерті встановлюють. На місці працює СОГ.
Луцького районного управління.
На Росії ні дня без пожеж. Цього разу пожежа трапилася біля російського Санкт-Петербурга у місті порту Кронштадт. Там спалахнув нафтовий танкер «Арктика». Як повідомляє видання «Медуза», горять дві каюти площею десять квадратних метрів. Пожежі надано другий рівень складності. Судно було пришвартоване на ремонт. На місце події виїхали пожежники на ліквідацію вогню.
На Волині попрощалися із трьома воїнами, які мужньо боролися із окупантами і на війні віддали найдорожче, що мали – своє життя. Із героєм Романом Журавлем прощалися у Берестечку. Шлях, яким повільно рухався кортеж із домовиною героя, ряснів пелюстками пізніх осінніх квітів. На міському майдані Соборності відбулася громадська панахида. Після цього труну понесли в його рідне село Старики. Там на подвір'ї батьківського дому було відслужено чин парастасу. У місті Рожище тридцятого грудня прощалися із загиблим захисником із села Носачевичі Святославом Семінським. Про це пише видання «Район Рожище». Небайдужі жителі громади зустріли тіло загиблого захисника навколішки. Біля пам'ятника борцям за волю та незалежність України відбулася громадська панахида. Відспівали героя у храмі архістратига Михаїла у Рожищі. Потім траурна процесія вирушила до рідної оселі загиблого воїна. Прощалися із військовослужбовцем, який віддав своє життя у війні з російськими окупантами і в Луцьку. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали сорокарічного Олександра Кравчука, який загинув двадцять четвертого грудня у результаті ворожого обстрілу. Після завершення панахиду домовину із тілом героя прощальною ходою пронесли театральним майданом. У цей момент лучани, віддаючи останню шану загиблому, утворили живий коридор і прихилили коліна перед захисником. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і слава героям. У Волгоградській області Р Ф двадцять дев'ятого грудня під час масованої ракетної атаки окупантів на Україну дісталося і самим рашистам. Жителі Руднянського району знайшли уламки крилатих ракет. Про це повідомляють російські ЗМІ. Невідомі літаючі, ймовірно, військові об'єкти впали у Руднянському районі Волгоградської області. Величезні сірі уламки виявили жителі Ільменського сільського поселення приблизно за двадцять кілометрів від села. Йдеться у дописі. Натомість місцева влада заявила, що на місці падіння працювала поліція та військові. Постраждалих немає. За інформацією журналістів, візуально уламки нагадують частини крилатої ракети великої дальності із сімейства Х сто один, Х сто два. Втім, у Міноборони Р Ф поки не коментували ситуацію.
У п'ятницю тридцятого грудня в окупованому Севастополі пролунали дуже гучні вибухи. Про це повідомляє низка місцевих телеграм-каналів і публікують відео. На кадрах видно, ймовірно, роботу П П О окупантів. Про подробиці поки не повідомляють. На болотах знову палає. Ввечері двадцять дев'ятого грудня на Росії сталася масштабна пожежа. У Санкт-Петербурзі спалахнув бізнес-центр «Берег». Як пишуть росЗМІ, всіх працівників евакуювали. За попередніми даними, постраждалих не було. Пожежа почалася у складському приміщенні. У гасінні брали участь шість одиниць техніки та близько тридцяти пожежників. У мережі з'явилися відео, на яких можна побачити масштаби пожежі у бізнес-центрі.
Печене м'ясо, салати, закуски тощо. Традиційно українці звикли, аби на новорічні свята на столі була смачна вечеря. Аби дізнатися, в яку ціну обійдеться лучанам цьогорічний святковий стіл, ми вирушили на один із луцьких ринків. Спершу вирушаємо до м'ясного відділу. Кажуть, ціна на м'ясо і сало трохи впала. Оскільки м'ясо і яке взагалі беруть до святкового столу зазвичай?
Е, М'ясо у нас свинина. О, до святкового столу в основному беруть шинка, задня частина. О, багато беруть шию для е, запікання на стейки хороше. Ну і в основному йде бочок. Бочок – це зараз на коляди саме основне. О, його запікають хорошо, жара, та і стейки з нього роблять, то він, він йде скрізь на все.
А яка ціна зараз?
Е, Зараз в даний час м'ясо дуже подешевіло. Шиночка отака сто п'ятдесят п'ять гривень зачищена вже, без всього. О, бочок сто шістдесят гривень, сто п'ятдесят п'ять даже може. Якщо чуть жирніший, даже сто п'ятдесят гривень, то, то недорого. Сало вже подешевіло. Сало, сало можна отаке взяти е, на всякі зажарки, все п'ятдесят гривень, вісімдесят гривень. О, дуже впало. Грубше вже сто п'ятдесят стоїть.
Продавець Петро розповідає, що тиждень тому ситуація дуже відрізнялась.
Два місяці назад воно було дуже дорого все. Сало було до триста гривень, двісті п'ятдесят — триста гривень, а зараз сто п'ятдесят — двісті гривень, так що подешевіло. І м'ясо подешевіло. Була така шиночка десь приблизно сто сімдесят гривень, стало сто п'ятдесят п'ять. М'ясо купують, е, ну, перед самими вже вихідними, перед святами, а серед, отак, посеред будня дуже рідко, ну, менше людей, бо всі на роботі і не вихідний день, і людей стало дуже мало порівняно з двадцять першим роком.
Дуже мало людей стало.
Пані Наталію ми зустріли на ринку. Жінка каже, для її родини м'ясні страви на новорічному столі – це основне. Тож, попри високі ціни, прийшла на закупи.
Я не робила зараз аналіз, мені треба, я прийшла купила. Так, звичайно, піднялася ціна, враховуючи інфляцію, враховуючи військові дії в Україні, тобто це зрозуміло, само собою.
Цього разу, зізнається, прийшла до ринку, аби придбати м'яса для особливої новорічної страви.
В даному випадку буде холодець готуватись, можливо, шиночка запечеться і, зрештою, достатньо для нас, пенсіонерів.
В середньому на луцькому ринку м'ясо обійдеться лучанам у сто шістдесят гривень за кілограм. Курятина ж дешевша – кілограм в середньому сто тридцять гривень. За словами продавців, порівнюючи з минулим роком, ціна таки зросла.
З минулим роком то підросла, ну, на відсотків п'ятнадцять. Але люди купують все одно? Купують, ну не в такі, не в такому обсязі вже, як минулого року.
З м'ясного також беруть до столу і готові вироби.
Буває, що печене більше беруть, буває, що копчене. Якщо свято якесь таке більш народне свято, знаєте, то беруть більше печене ковбаску.
Угу.
А якщо як Новий рік, то беруть різне всяке печене і копчене. Старші більше печене люблять, бо воно м'якше.
Угу.
А молодь любить копчене всяке різне. В асортименті, в такому плані.
Зрозуміло. Зрозуміло. А ціни які взагалі, бо тут не бачу цінника біля.
А ціни в нас такі в середньому від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень, в залежності від якості.
Угу.
Чи це печене, чи копчене.
Беруть до столу і твердий сир.
Сири, в мене дуже великий вибір сирів. Сири Голландії, і українські виробники, німецькі сири, Данія сири. Дуже багато сирів, італійських багато сирів. Люди люблять брати небагато, але щоб воно було смачне і якісне.
Скажіть, ціни наскільки змінилися в порівнянні з минулим роком?
Трошки ціни підросли, на відсотків десять-п'ятнадцять підросли. Але люди беруть, може, менше, але якісніше.
Купують лучани на ринку до святкового столу і делікатеси. Ось, до прикладу, така баночка червоної ікри вартує від двохсот тридцяти до трьохсот двадцяти гривень.
Є люди, що без ікри взагалі не уявляють святковий стіл без, і без олів'є. А інші, аби були мандарини, кожному ж своє.
Щодо овочів, кілограм картоплі на ринку вартує вісім гривень за кілограм. Помідори в середньому вісімдесят гривень за кіло. Огірки ж дорожче, за один кілограм треба віддати дев'яносто гривень. А от квашені вартують трохи дешевше, в середньому сімдесят гривень за кілограм. Ну і звісно, який новий рік без мандаринів? Цих фруктів на ринку дуже багато.
шістдесят п'ять.
А звідки у вас мандарини?
Ці Італія.
Мандарини на ринку майже усі привезені з-за кордону. В основному це Італія та Греція. Відтак, усі ціни на найбільш затребувані продукти до новорічного столу помітно зросли у ціні в порівнянні з минулим роком.
Щодо Інфляції, то офіційно вона складає в районі тридцяти відсотків, є тридцять два — тридцять чотири відсотки, я бачила, така інформація також звучала. Це відбилося і на доларі. Ну, але найбільше зросла інфляція на продовольчу групу. Тобто там, скажімо, яйця двісті сімдесят відсотків, м'ясо двісті відсотків, чуть більше і так далі. Тобто немає практично найменше хліб, але це як соціальний продукт, там найменша інфляція, але вона все рівно також є. І тому зрозуміло, що ми не можемо навіть десь близько порівняти ті витрати, які ми вклали, вкладали в святкування Нового року минулого року і його відзначення цього року.
Відтак, за словами експертів, новорічний стіл цього року залежно від запланованого меню здорожчав від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. Як пишуть ЗМІ, раніше для того, аби відзначити Новий рік компанії з чотирьох людей, потрібно було в середньому витратити тисячу вісімсот п'ятнадцять гривень. Тоді як цьогоріч вартість із тим ж продуктовим набором обійдеться у дві тисячі п'ятсот вісімдесят – дві тисячі вісімсот гривень. А якщо додати до цього ще й алкоголь або делікатеси, то цінник стане ще більше. Адже, як повідомляють експерти, імпортний алкоголь зріс на п'ятдесят відсотків. Вітчизняні ж виногорілчані вироби подорожчали дещо менше – на двадцять п'ять – тридцять відсотків.
Бомбят нас со страшной силой. Ложимся, Богу помолились, да, что день прошел, слава Богу, и встали, слава Богу, проснулись.
Од радості плакали всі.
Дуже тяжко було. Слава нашим рідним Зе Ес У.
Зруйновані домівки, розтрощені автівки та життя під обстрілами. Такі жахаючі наслідки понад восьми місяців ворожої окупації. Це все про звільнене одинадцятого листопада Збройними силами України справжнє місто героїчних людей – Херсон. Переважна більшість місцевих від початку війни не покидали рідного міста. З першого дня окупації жила тут і пані Валентина. Жінка розповідає, окупанти тут були повсюду.
Там ми старалися якось подальше від них, да, і не, не зустрічатися.
Подальше от них держаться.
Е, Так, що ви, вибіжимо куди по необхідні продукти, да й назад.
Не, бачили, бачили, вони і тут
Ну, а бачили.
Те, що воїни Зе Се У звільнять їх місто, люди тут ані секунди не сумнівались. І коли це врешті сталося, зізнаються, сліз було неможливо стримати.
Од радості плакали всі.
все плакали, танцевали, обнимались, целовались.
Да, слава Богу. Да. Слава Богу, да, що звільнили. Дай Боже здоров'я хлопцям. Віримо в перемогу. Буду зустрічати своїх синів і внуків назад.
Ми в Херсоні з першого дня окупації. Ну, дуже тяжко було. Слава нашим рідним Зе Ес У. Ми так їх чекали.
Как-то свободнее стало, дышать свободнее стало. А бомбят нас со страшной силой. Ложимся, Богу помолились, да, что День прошел, слава Богу, и встали, слава Богу, проснулись.
Відтак, напередодні Нового року команда громадянського руху «Свідомі» здійснила чергову волонтерську поїздку з гуманітарним вантажем. В рамках цієї поїздки волонтери привезли з Луцька новорічні подарунки місцевим дітлахам.
У нас подаруночки в таких подарункових носках, різдвяних. Тут солодощі для вас.
Крім цього, волонтери привезли до Херсону і сімейні пакунки, які сформували спільно з американськими партнерами Global Empowerment Mission.
Сьогодні наша команда громадянського руху «Свідомі» прибула до Херсона. Місто звільнили наші Збройні сили. І наша гуманітарна місія привезла сімейні пакунки для місцевих, яким вони вкрай необхідні. Слава Україні!
Тим часом мешканці Херсона і досі потерпають від систематичних обстрілів на околицях міста. Та попри це люди зізнаються, новий рік однозначно принесе диво і найзаповітніші мрії обов'язково здійсняться. А мрія в людей тут у всіх лиш одна.
Сейчас у всех одно бажание. Быстрее бы все это кончилось.
На быстрейшую победу. Добро буде все, наша Україна буде завжди.
Місто Луцьк, вулиця Довженка. Як бачимо, проїхати сюди просто неможливо, адже дорога в суцільних вибоїнах. Пані Тетяна проживає тут вже понад п'ятдесят років. Розповідає, протягом усього цього часу дорога тут ремонту не бачила.
Від вулиці Польової ми практично залишилися такі, що не виїзні з цих вулиць. От Довженка, Трудова, Риль, Рахманінова. Ми не можемо виїхати ні в яку сторону. З однієї сторони ями, з другої.
Машини в нас низькі, ми взагалі не виїзні, розумієте?
Жителі Довженка та прилеглих вулиць кажуть, виїхати кудись звідси майже нереально, як і приїхати. Маршрутка сюди не їде, про тролейбуси і взагалі мови немає. Ба більше, все дійшло до того, що навіть і таксисти їхати відмовляються. А щодо власних авто, то вони у людей стоять у гаражах. Бо ж кожен раз, коли люди кудись ними виїжджають, наступна поїздка буде одразу на С Т О. Адже на цих вибоїнах легесенько пробиваються колеса, б'ються диски, та й розтрощити навіть бампер взагалі дуже легко.
Їхати ми, звичайно, нікуди не можемо, до нас ніхто приїхати не може. Вже два місяці практично, як почалася оце, дощі почались, машини стоять просто в гаражах, тому що шкода нам їх бити, ремонт дуже зараз дорогий, а низька посадка в машині, ми просто не виїжджаємо ними.
Одна справа, кажуть, побиті авто, і зовсім інша – це діти. Адже малечі щодня доводиться минати ці ями, аби дістатись до школи.
Дітки в школу йдуть, я в школі вчителем працюю, дітки приходять, болото аж на спині, розумієте? Вони йдуть, вони сковзаються, вони, можливо, про... і падають в ті калюжі, вертаються додому з плачем, бо та дитинка йде з тією сумкою важкою.
Діти в школу йдуть мокрі, зі школи приходять мокрі. Результат. Діти більш на лікарняному, ніж в школі. Машини б'ємо. Машини практично так само тиждень їздимо, ремонтуємо, їдемо далі, тому що ми впираємося і бамперами.
Місцеві кажуть, неодноразово звертались до органів місцевого самоврядування, аби дорогу врешті-решт відремонтували. Втім, минають роки, а віз і нині там.
Приходить нам відповідь, що карантин. Карантин, ніхто робити зараз не буде, ну зараз війна, звичайно. Були привезли по торуху, ну розумієте, знімають шар асфальту, і це, що залишається, коли роблять нову дорогу. І вони приїхали сюди теж в ями такі з водою засипали були весною. Е, воно все піднялося з ями наверх і ще гірше вийшло те болото, все наверх вийшло, ніхто тут не зрівняв, не бульдозером ніяким, нічого.
Я вже тут дев'ять років, як купили хату. Немає спокою, чесне слово. Я от дивлюся і читаю по, по телефоні. Там в селі роблять дорогу, там в селі роблять, там в селі роблять. А ми до города відносимося, що ви, нам не можна дороги зробити? В вісімнадцятому році сказали, в дев'ятнадцятому, вже двадцять другий рік. І що? Отак от люди мають страждати?
Ще як сніг, мороз, то можна так поза хатами пройтися, отам там є стежечка. А якщо вранці йдеш, включаєш фонарик, йдеш, невозможно дойти до зупинки. Треба галоші взувати тут, а там знімати.
Куди б ми не зверталися, нам все списують на те, що нема грошей. Значить, гроші є на все.
Там підлатати дорогу, там. А ми що, не, не люди, що ми? Не Луцьк, ми ж теж місто.
Люди пригадують, кілька років тому була така умова. Місцеві жителі за власний кошт поремонтують прилеглі вулиці, а комунальники відремонтують вулицю Довженка.
То добре, що, що люди поробили собі вулиці за свої гроші.
Фури об'їжджають нашу вулицю.
Це зробили ми за свої гроші все.
Вон, бачите?
А тут повніший бардак.
Місцеві розповідають, навесні було, що приїхали робітники ніби латати ями, а у результаті зробили ще гірше.
Що розтало? Так. А ви бачили, як морози було, що тут було? Ну то ще ці машини вищі, а, ви, а бусом.
Він бусом, це висока.
От. А проїхати такою машинкою і...
О, тут зараз буде.
Всередині.
О!
Мешканці вулиці кажуть, прекрасно розуміють, що нині в країні війна, тож на капітальний ремонт і не розраховують. Втім, хочуть, аби їм пішли на зустріч і хоч якось владнали ситуацію, бо що буде з цією, так би мовити, дорогою після зими, їм страшно і уявити.
Бачу, десь латають маленькі ямки, то хочемо, щоб нам допомогли. Миколай прийшов до нас, Дід Мороз, щоб до нас прийшов. І, і свята якось ми провели теж по-людськи.
Тим часом ми намагались зателефонувати до директора департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Миколи Осіюка, аби дізнатись, чи планують комунальники взятись за бодай якийсь ремонт вулиці Довженка. Втім, зв'язатися з ним, на жаль, нам не вдалось. Чи варто сподіватися лучанам на ремонт багатостраждальної вулиці, ми розповімо згодом.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.